Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 25 березня сьогодні, вівторок. Щойно прийшли перші новини про те, чим закінчились переговори у Саудівській Аравії, які тривали фактично 3 доби. США і від нашої делегації повідомляють, що нібито домовились про часткове перемир'я, але якось невпевнено звучить. А росіяни типу натякають, що через нас була зірвана спільна заява Росії і США за підсумками переговорів. Про це сьогодні розкажу і про епічний скандал, який вибухнув тим часом всередині самої американської адміністрації, головним фігурантом якого є якраз один із ключових перемовників із нами Трампа Майк Волц. Нагадую, перед тим не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку. Це допомагає поширювати не тільки це відео, а й критичне мислення в країні, закинути трохи на дрони для 12-го загону спецпризначення. Всі реквізити хлопців в описі під відео і в верхньому коментарі. Там же треба подивитись на наш фірмовий одяг на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Отож, до справи. Після тривалого затишшя майже о 6 годині вечора Білий дім опублікував сьогодні першим дві окремі заяви за підсумками переговорів із представниками України і Росії 23, 24 і 25 березня у Ер-Ріяді. В обох заявах загалом містились однакові формулювання про те, що США домовились із Україною і Росією окремо забезпечити безпеку судноплавства, виключити застосування сили і запобігти використанню комерційних суден у військових цілях в Чорному морі. Друге, про що йшлося в заявах, Вашингтон домовився з Києвом і з Москвою розробити заходи для того, щоб сторони домовились про заборону ударів по енергетичних об'єктах Росії і України. І третє, про що йшлось в заявах Білого дому, що США будуть продовжувати сприяти подальшим переговорам. В українській версії заяви Білого дому окремо підтверджувало, що Сполучені Штати Америки віддані справі сприяння обміну військовополоненими, звільненню цивільних та поверненню дітей. Одночасно майже з оприлюдненням цих заяв Білого дому міністр оборони України Умєров, який очолює українську делегацію в Саудівській Аравії, оприлюднив свою заяву. В ній йшлось про те саме фактично, що і у заяві Білого дому, що всі сторони домовились забезпечити безпечне судноплавство, припинити використання сили і запобігти використанню комерційних суден в військових цілях в Чорному морі. Окремо було наголошено на тому, що переміщення Росією її військових суден за межі східної частини Чорного моря буде вважатись Україною порушенням, і Україна матиме повне право реалізовувати своє право на самозахист. Тобто йдеться, очевидно, про те, що російські кораблі не можуть більше заходити в нашу частину моря і наближатись до наших берегів.
Де ця межа східної частини Чорного моря, правда, проходить, заяви не ясно. Решта заяви Умєрова була співзвучна тій, що оприлюднили американці. Також ввечері Зеленський повідомив, що Україна передала США список об'єктів, які, ми вважаємо, підпадають під ініціативу Вашингтона про утримування від ударів по енергетичній інфраструктурі України і Росії. Він назвав це «ми не вражаємо їх енергетику, вони не вражають нашу енергетику». Також Зеленський повідомив, що США запропонували Україні нову угоду про надра і питання АЕС там нібито немає. Останніми заяву про переговори у Ер-Ріяді опублікували росіяни. Окрім переліченого вище, з неї можна було зрозуміти, що в обмін на перемир'я в Чорному морі Кремль виторгував часткове послаблення санкцій і обмежень. Тут довгий, як ви бачите, список, в ньому йдеться про зняття санкційних обмежень з операцій і установ, задіяних в експорті продовольства і добрив Росію. Зокрема, зняття санкцій з Россельхозбанка і інших фінансових організацій, задіяних в торгівлі продовольством і добривами, їх підключення до SWIFT, зняття обмежень з операцій торгівельного фінансування, зняття санкційних обмежень з компаній, виробників і експортерів продовольства і зняття обмежень на роботу страхових компаній з вантажами продовольства, а також зняття обмежень на обслуговування в портах суден і зняття санкцій з суден під російським прапором, які задіяні у торгівлі продовольством. Також йдеться про зняття обмежень на постачання до Російської Федерації сільськогосподарської техніки і добрив. Тільки після виконання усього переліченого нібито має вступити в силу морська ініціатива за версією росіян. Так принаймні йдеться у заяві. Тобто з росіян почали знімати санкції в обмін на що поки що виглядає сумнівно. А взагалі зранку все анонсувалось і очікувалось дещо не так. А ось як. Сьогодні о 10 ранку Сполучені Штати та Росія мали оприлюднити спільний документ за результатами нового раунду так званих мирних перемовин у Саудівській Аравії, який триває вже третій день. Про це повідомила зранку ціла низка західних ЗМІ. Агенція Reuters повідомляла, що спільний документ був майже готовий, і Москва мала його узгодити до ранку. Всередині дня речник Путіна Пєсков заявив, що оприлюднювати зміст російсько-американських переговорів в Ер-Ріяді не планують, оскільки вони, мовляв, мали технічний характер. Доповіді про переговори вже зробили в столицях, і вони, мовляв, там аналізуються. Вдень російський сенатор, заступник голови Комітету Ради Федерації з оборони Чижов взагалі заявив російським ЗМІ, що спільну заяву за підсумками переговорів в Ер-Ріяді не було прийнято через позицію України. Але це для інформації. Просто росіяни можуть і брехати або просто так, або щоб перекладати вину на нас.
Як заявили у Москві, тристороння зустріч Росії, США і України поки не планується. Планів на зустріч чи розмову Путіна і Трампа теж поки що немає. Таким чином, станом на зараз можна припустити, що сторони взагалі не дійшли згоди в питанні припинення вогню по енергетиці, хоча Майк Волц, наш головний герой сьогодні, ще позавчора в ефірі американського ТВ заявляв, що перемир'я в повітрі вже діє, і воно нібито вступило в силу одразу після розмови Трампа з Путіним. А Герасимов, якщо пам'ятаєте, ловив шахеди, які щойно сам відправив на Миколаїв і збивав.
And the progression will be we have this ceasefire on aerial infrastructure. That went in place immediately after President Trump's call with President Putin this week.
Але домовились, виходить, тільки про перемир'я на воді. Чи буде воно чимось відрізнятись від згаданого вище щойно перемир'я щодо енергетики, невідомо.
У мене є питання щодо того, як все це буде імплементовуватись, а вже ж з поверненням нашої команди я хочу більш деталей. На сьогодні це звучить так, що при запитанні нашої сторони, міністр оборони запитав американську сторону, коли це може вступити в дію, так? І вони вважають, що після того, як американська сторона офіційно виходить зі стейтментом, може бути початок вже імплементованих в цьому документі рішень. Так, тому, ну, тут віри русським немає, але я вважаю, що ми будемо конструктивними, і якщо це так, і зараз мені це підтвердить ще міністр оборони по телефону, то значить будемо робити свою роботу щодо імплементації домовленості Україно-американської зустрічі.
І загалом домовились домовлятися, але це лише те, що повідомили нам публічно, а ось що відбувалося в останніх 3 дні там, в Саудівській Аравії, в тому числі не публічно. Українська делегація сьогодні ще раз мала зустріч із американською у Саудівській Аравії після того, як перед тим вчора американці мали дуже довгі переговори з росіянами. Зустріч між Сполученими Штатами Америки і Росією тривала 12 годин. Як заявив сьогодні Лавров, російським ЗМІ обговорювались насамперед питання безпечного судноплавства у Чорному морі. Наша делегація вперше зустрілась з американцями ще в неділю ввечері. Її очолює міністр оборони Умєров, був там військовий заступник Єрмака Паліса. І, як було видно на відео, військові. Також було заявлено, що в делегації є фахівці енергетичного сектору. Сьогодні вранці речник військово-морських сил Плетенчук говорив на Радіо Свобода, що для України досягненням режиму припинення вогню на морі було би припинення обстрілів нашої портової інфраструктури.
Після перемовин з американцями наша делегація залишилась там, у Ер-Ріяді, і сьогодні зранку мала ще один раунд переговорів з американцями вже після розмови тих із росіянами. При цьому впродовж цих достатньо тривалих переговорів джерела в усіх трьох делегаціях повідомляли епізодично ЗМІ, що загалом прогрес є, що розмова типу конструктивна і будуть нібито позитивні новини. Стверджували навіть, що проєкт спільної заяви вже був надісланий до Москви і Вашингтона для затвердження, що дещо не узгоджується, втім, зі звинуваченнями росіян, що спільної заяви не було через нашу позицію. Напередодні при цьому усі підкреслювали, що переговори ці чисто технічні. Головною темою мала бути зупинка ударів по енергетичних об'єктах і по цивільній інфраструктурі, а також можливість розширити це перемир'я на Чорне море, де мали теж припинитись атаки. Втім, на цьому тлі зі Сполучених Штатів Америки лунали заяви, які змушують припускати, що коло обговорень було набагато ширшим. Трамп заявив журналістам вчора, в понеділок, цитую: «Ми зараз говоримо про територію, ми говоримо про лінії розмежування, говоримо про енергетику, власність на електростанції. Дехто каже, що електростанція має належати Сполученим Штатам, тому що у нас є досвід». Очевидно, йшлось про ЗАЕС. Також Трамп сказав, що очікує найближчим часом підписання угоди між США та Україною про розподіл доходів від видобутку корисних копалин в Україні. Російське ліберальне видання у вигнанні Moscow Times за день до переговорів в Ер-Ріяді написало при цьому, що російська делегація на переговорах зі Сполученими Штатами в Саудівській Аравії буде вимагати віддати під російський контроль усі 4 українські області, які вони вписали в свою конституцію – Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську, ну і Крим, в межах адміністративних кордонів. Жодну з них Росія не контролює при цьому повністю за 11 років війни і за 3 роки повномасштабного вторгнення. Під контролем Росії перебуває все ще лише 98,6% Луганської області, майже 63% Донецької, 72% Запорізької та 69% Херсонської. Близькі до Кремля чиновники, яких цитувала ця газета, заявляють, що у Конституції Росії, мовляв, немає механізму виходу регіонів зі складу РФ, тому їм потрібне все. В Кремлі сподіваються, що американці або натиснуть на нас, щоб ми звільнили, так би мовити, території і вивели свої війська з перелічених регіонів, або дозволять тривати затяжним переговорам, паралельно з якими росіяни будуть військовим шляхом окуповувати території далі. Як варіант, Росія може спробувати захопити частину іншої української області, наприклад, Дніпропетровської або Сумської, а потім запропонувати обмін на Херсон і Запоріжжя повністю.
Хороша новина у тому, що зайняти ці області швидко військовим шляхом Росія не здатна, мало б відбутись щось екстраординарне, посипалась раптом наша армія чи росіяни зненацька кратно посилились. Так писало і саме The Moscow Times про все це. Про те, що американці не проти віддати росіянам 5 наших регіонів, стало відомо за день до переговорів з откровень переговірника Трампа по Росії Віткофа в ефірі у Такера Карлсона. Віткоф озвучив там ті самі тези про 4 області і Крим, які є головною причиною війни, і які, мовляв, треба віддати росіянам, щоб цю війну закінчити. Російський сенатор Карасін сьогодні, він цього разу брав участь в переговорах від Росії, казав російським ЗМІ, що діалог був непростим, корисним для Росії і для американців, далеко не все вирішили, не в усьому погодились, але загалом у нього залишилось враження конструктивного діалогу, в якому американці теж зацікавлені. Так казав російський переговірник. Не хочу наводити конспірологію, але і американці, і росіяни заявляють, що в Ер-Ріяді йшлось про поділ територій, в тому числі і така довга тривалість переговорів усіх з усіма говорить про те, що йшлось, мабуть, не лише про море. І якщо це так, то краще б ми дізнались це не з російських і навіть не з американських газет, щоб потім знову не було сюрпризів для непідготовленої частини суспільства, мені здається. Але дочекаємось вечірніх звернень і офіційних повідомлень про те, чим цей раунд переговорів у Саудівській Аравії закінчився. Тим часом в Сполучених Штатах Америки в команді самої адміністрації президента Трампа, строкатій і нестандартній, вирує другу добу перший гучний політичний скандал, який може мати серйозні наслідки. Причому абсолютно епічний. Якби треба було вигадати сюжет для блокбастеру, то ця історія могла б претендувати. Команда Трампа, яка відповідає за національну безпеку, випадково додала до секретного онлайн-чату, де найвищі посадовці обговорювали плани ударів по повстанцях-хуситах у Ємені, журналіста, редактора видання «Атлантик». Епізод епічний сам по собі, додати до таємного оборонного чату, де команда Трампа планує бойові операції США, журналіста. При тому, що до класичних ЗМІ адміністрація Трампа ставиться приблизно з такою ж неповагою і зневагою, як збирався ставитись до наших ЗМІ колись Богдан.
Ми спілкуємося зі суспільством без посередників.
Те, що відбулось, було настільки неймовірним, що сам журналіст, а це був редактор видання «Атлантик» Джефрі Голдберг, не вірив, що все це відбувається насправді і що цей чат справжній. Аж доки не побачив, що у новинах розповідають все, що планували в тому чаті. Згодом справжність чату підтвердили і в Раді нацбезпеки. Голдберг, як справжній журналіст, написав цілу статтю про цей провал американської адміністрації, а конкретно її безпекового і оборонного крила. Стаття називалася «Адміністрація Трампа випадково слала мені повідомлення про свої військові плани». Голдберг знав, що 15 березня США будуть бомбити Ємен за 4 дні до того від самого міністра оборони Піта Гегсета з того самого секретного чату.
11 березня Голдберг отримав раптом запит від користувача на ім'я Майк Волц у месенджері Сигнал. Добре, що не у Телеграм. Журналіст припустив, що це не справжній радник Трампа з нацбезпеки, в тому числі з огляду якраз на те, що у нової адміністрації складні стосунки з пресою. Голдберг думав, що хтось просто видає себе за Волца, щоб влаштувати йому якусь пастку. Але він прийняв запит, припустивши, що все ж можливо таки дійсно Волц, який хоче поговорити з журналістами про Україну, Іран чи ще щось важливе, надіслав йому цей запит. Через 2 дні Голдберг отримав повідомлення про те, що його включають в окремий чат в Сигнал. Абонент з ніком Волц кинув у цей чат повідомлення, що створюється команда для координації дій щодо хуситів, особливо в найближчі 72 години. Там були всі. Серед 18 учасників чату, судячи із ніків, були віце-президент Джей Ді Венс, директорка розвідки Тулсі Габбард, міністр фінансів Скотт Бессент, міністр оборони Піт Гегсет, спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф, глава апарату Білого дому Сьюзі Вайлз та інші. Сам Голдберг відображався в цьому чаті тільки за ініціалами. Він не вірив своїм очам і сумнівався в справжності цієї групи, а також не міг повірити у те, що плани війни топ-посадовці США будують і обговорюють прямо в Сигнал. А також те, що він, журналіст, опинився в цьому чаті випадково. Я просто не можу стримати посмішки, коли уявляю себе на його місці і думаю про те, що він при цьому думав і які намагався знайти пояснення тому, що відбувалося. Але, зауважу, Голдберг до останнього не розкривав ні себе, ні того факапу, що відбувається. В п'ятницю Волц надіслав в чат повідомлення про те, що на пошту усім учасникам чату надійшла заява із завданням відповідно до вказівок президента. Користувач із ніком Джей Ді Венс відповів, що їде на день на економічний захід, але думає, що ми робимо помилку. Він написав, що через Суецький канал проходять 3% торгівлі США і 40% європейської торгівлі, тож існує реальний ризик того, що американська громадськість не зрозуміє, для чого все це необхідно. Голдберг в своєму тексті та інші звернули увагу на те, що Венс у цьому чаті заочно чи поза очі заперечував і суперечив Трампу, в той час як публічно ніколи цього не робив і фактично завжди Трампу піддакував. Серед іншого, Венс написав у чат: якщо ви вважаєте, що нам слід це зробити, то давайте, я просто ненавиджу знову рятувати Європу. Про що Європа після цієї публікації дізналась зайвий раз. Блумберг написав сьогодні: листування чиновників Трампа у Сигнал розкрило ступінь презирства США до європейських союзників.
Потім у чаті поширили інформацію, яка могла мати стосунок до реальних розвідувальних операцій. Потім користувач Гегсет прислав у чат інформацію з оперативними даними про майбутні удари по Ємену, включно з даними про цілі і зброю. Венс написав: "Я помолюсь за перемогу". Двоє користувачів додали емодзі, складені в молитві ручки. Незабаром Голдберг побачив, що у столиці Ємену пролунали вибухи. Ще невдовзі в групі понеслись повідомлення із привітаннями, прапорцями США, емодзі вогонь і потужний кулак. Тоді Голдберг переконався, що ця група у Сигнал була реальною. Усвідомивши це, я видалився з групи, розуміючи, що адміністратор групи Майк Волц отримає автоматичне сповіщення про те, що я вийшов, пише Голдберг. Але ніхто в чаті, схоже, не помітив, що я там був, і я не отримав жодних подальших запитань ні про те, чому я вийшов, ні, що важливіше, хто я взагалі такий. Потім журналіст надіслав запити Волцу, Гегсету, Габбард та усім іншим офіційним особам із запитаннями, чи є група в Сигнал справжньою, і чи знали вони про його присутність в групі, чому його туди додали і чи регулярно високопоставлені чиновники США використовують Сигнал для обговорення делікатних питань національної безпеки. Прес-секретар Ради нацбезпеки підтвердив справжність групи і відповів, що там перевіряють, як туди було додано випадковий номер, а також заявив, що успіх операції свідчить про те, що жодної загрози американським військам або нацбезпеці не було. Прес-секретар Венса прокоментував, що Венс в усьому і повністю солідарний з президентом Трампом, яке б у кого враження не створювало оприлюднене листування. Сам Трамп на запитання журналістів, як так сталося, що його безпекова команда настільки облажалась, відповів, що він нічого про це не знає, а журналісти брехуни, якщо в загальних рисах.
Я нічого про це не знаю. Я не фанат The Atlantic. Для мене це журнал, що занепадає.
Окремим об'єктом глузування став голова Пентагону Піт Гегсет. Сам колишній журналіст на запитання журналістів, як так сталося, він наїхав на брехливих так званих журналістів і сказав, що ніхто не обговорював в СМС плани війни.
Nobody was texting war plans, and that's all I have to say about that. Thank you.
При цьому лише напередодні Гегсет в присутності Трампа під час укладання контракту із компанією Boeing на створення винищувача нового покоління хизувався тим, що американська адміністрація нарешті перестала виглядати дурниками на відміну від попередників.
Under the previous administration, we looked like fools. Not anymore.
Історія переросла в політичний скандал. Сам Голдберг в своєму тексті ж написав, що Волц та інші члени уряду потенційно порушували закон, обмінюючись повідомленнями про військову операцію в чаті.
А включивши до цієї групи журналіста, взагалі-то допустили виток секретної інформації. Зараз в США розбираються, чи порушили формально члени американського уряду безпекові правила і федеральні закони. Передбачувано, опоненти чинної адміністрації використовують і використають цю помилку адміністрації наповну. Найперше, що мені прийшло у голову після цього тексту, це Хіларі Клінтон, чиї мрії про президентство Трамп вбив, в тому числі саме скандалом навколо того, що вона в статусі держсекретаря вела робоче листування з домашньої електронної пошти. Розслідування ФБР не знайшло тоді підстав висунути Клінтон звинувачення, але рейтинг її Трамп скандалом навколо її пошти технічно і методично розмазував і закликав посадити Клінтон. Сама Клінтон опублікувала посилання на статтю в Атлантик з обурено здивованим коментарем типу «Та ви з мене глузуєте?». Демократичні партії закликають республіканців у Конгресі розпочати офіційне двопартійне розслідування. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер заявив, що коли голова Пентагону Гегсет приходив до них на співбесіду з сенаторами перед призначенням, то демократи попереджали усіх, що щось подібне може трапитись, бо ці люди непридатні до такої роботи, як він сказав. Інші демократи публічно заявляють, що безпека США в руках аматорів і яких ще випадкових людей, до яких ще надчутливих чатів вони додають, питають. Деякі республіканці також обережно назвали ці переписки в месенджері нерозумними і нерозважливими. Невідомо, чи проводять в Білому домі якийсь офіційний розбір польотів, чи неофіційний всередині команди, але публічно адміністрація Трампа зайняла зараз позицію «нічого страшного не відбулось», свідчення тому успішна операція у Ємені, зате всі американці побачили, як ефективно і потужно працює і реалізує зовнішню політику команда Трампа. Публічно закиди у тому, що топ-чиновники наразили на небезпеку всю Америку і можуть повторити, перебувають заявами про те, як успішно Америка бомбардувала хуситів. Такий скандал вирує в США, і всі ці люди беруть безпосередню участь у вирішенні і питань, які стосуються напряму нас. І ця іронічна історія ще раз демонструє, що питання, які для нас є питаннями життя і смерті, в Сполучених Штатах вирішують подекуди аматори. Wall Street Journal пише сьогодні, що сам Трамп дещо розчарований цим епізодом і спрямував весь свій гнів на Волца. Він запитував своїх помічників учора, як Волц міг бути таким необережним. Поки що не зрозуміло, чи звільнить Волца Трамп свого одного з ключових перемовників по Україні. Fox News стверджувало сьогодні, що поки що не планує. І ось буквально щойно Трамп сказав журналістам, що Волц засвоїв урок і загалом він хороша людина.
На цьому ставлю я три крапки на сьогодні і разом з вами чекаю на офіційні повідомлення сьогодні ввечері, а завтра будемо аналізувати, якщо буде що. Не забудьте підписатись на «Є питання», щоб повернутися завтра, поставити вподобайку. Це допомагає поширювати не лише це відео, повторюю, а й критичне мислення. Закинути трохи на дрони для 12-го загону спецпризначення і подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста. А також не забудьте подивитись моє вчорашнє інтерв'ю з Юрієм Ніколовим, в тому числі про переговори і про США. У Ніколова сьогодні, як з'ясувалось, день народження, я його вітаю, а також вітаю сьогодні із 33-ю річницею Служби безпеки України. Бажаю трансформуватись в ефективну, незалежну і професійну спецслужбу, якої боятимуться і щури, і вороги, і якої українці будуть захоплюватись в усьому, так само, як зараз захоплюються далекобійними ударами, морськими операціями, ліквідацією зрадників в РФ і кротів, і агентів РФ тут всередині країни. І саме для того про щурів і зрадників, в тому числі в СБУ, і про факапи СБУ теж, типу спецоперацій в бані з бігусами, я тут і розповідаю, щоб СБУ змінювалась і була незалежною і такою, щоб самі Волц з Гегсетом, з їхнім сигналом нашим спецслужбам заздрили. А сьогодні вітаю всіх причетних до СБУ, хто наближає перемогу, а не оце все. На тому все на сьогодні. Всі посилання в описі під цим відео. Усім дякую безмежно за перегляд, за підтримку. Бережіть себе. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.